дев'ятнадцяте вересня, дев'ятнадцята енергія, енергія сонця і процвітання. Про що вона нам сьогодні? Сонечко, воно ж буває як те, яке обігріває, так і те, яке випалює. І сьогодні важливо проаналізувати, де ж ми не можемо пробачити собі. Де ми досі відчуваємо ту, це відчуття провини по відношенню до дітей, чи по відношенню до батьків, чи по відношенню, врешті-решт, до себе. Ти не можеш досі щось собі пробачити. Ти досі тримаєш ту біль, яка колись зруйнувала тебе і досі руйнує тебе. Важливим є відпустити це відчуття провини. І для мене колись було крутим уроком, коли мені було сказано, що відчуття провини, яке тебе гризе, це є про гординю, це є про те, що Бог тебе давно пробачив, а ти досі себе пробачити не можеш. Подумайте над цим, цим висловом і проаналізуйте себе. Люблю вас.